Helikon зробив бейсболку навіть для тих котиків, хто любить цікавий козирьок. Козирьок складний, з швом посередині, для того, щоб ваша бейсболочка займала якнайменше місця в кармані або рюкзачку. Кольори: сіренький для моїх сірих вовченят, койот, олива, чорний для чорних котиків і колір RAL 7013. Це гарний колір, схожий на оливу, але з додаванням, з домішкою койота. Зручна липучка, розмір універсальний, можна відрегулювати. Позаду є місце для наліпки шеврона, наприклад, для котячих очок. Очки теж є. Різноманітні очки також у нас є котики. Зверху також для мітки є місце. Ну і, звісно, спереду тканина велкро також нашита, ще й з логотипом Helikon. Гарненькі, зручненькі, тканина ріпстоп бомбезної якості. Поспішайте, скоро весна, весна вже тепленько. Бутерброди портяться, кораблі тонуть. Красота! Скоро літо у Криму.